Це все для того, щоб ви запам'ятали одну істину. Піт рятує кров! Я не чую вас! Піт рятує кров! Ще раз! Піт рятує кров! Голосніше! Піт рятує кров! Ще раз!
Сьогодні розпочинається триденний вишкіл для цивільних, які зробили для себе вибір замість вихідних на дивані провести його в брудних окопах, на вогневих рубежах, качнутися як слід і понюхати хоча б в уяві те, що може їх очікувати на фронті.
Всі свої речі, все, що є!
Чітко і без обговорення.
Дублюємо команди! Набираємо темп, це не йдемо!
Зустріли, по моїх відчуттях, очікувано. Я знав, що одразу будуть качати, але було тяжко.
Мотивація відчути на собі хоч трошки того, що відчувають наші хлопці, навчитися чомусь новому, а також побути поруч з людьми такими самими, з такими самими думками.
Ще раз!
Ще раз, давай! Давай! Раз! Ми тебе віримо, давай!
Давай! Їм складно, вас чекають! Скоріше! Давай, давай! Ваша надія! Остання надія! Стоїмо останнє! Чекаємо на
Це лише перших 25 хвилин. Попереду ще два повних дня.
Насправді це найлегше, з чим ви можете зіткнутись. І найлегше, з чим стикаються хлопці на передовій, виконуючи бойові завдання на надлюдському рівні, коли немає можливості сказати: «Друже інструкторе, мені складно». Зрозуміло це?
Так, є,
Тому задумайтесь, коли вам складно, намагайтесь побороти себе. Для цього цей курс і існує. Ви самі сюди прийшли. Ви самі хочете почути, як це насправді буває складно. Тому, будь ласка, візьміть максимум від цього курсу для себе особисто. Не філоньте. Коли всі відтискаються, коли дівчата стоять в планці, а хлопці трясуться, це смішно. Вам довели всі правила, пояснили все, як повинно бути. Тож виконуйте це, і покарань ніяких не буде. Це зрозуміло?
Так, друже інструкторе.
Чудово! Питання?
Ні, друже інструкторе.
Чудово!
Емоційно потрібно бути підготовленим до цього. Для мене все склалося добре, тому що вважаю себе емоційно і фізично підготовленим. Все сподобалося, в принципі, те, що очікував, те і відбулося.
Перший пост, все добре, як прийняв.
Сьогодні другий день вишколу, повний день робочий. Починали з самого світанку.
Ранок почався з зарядки, з пробіжки з загальних рухів, що також були доволі цікавими і корисними.
В нашій країні війна, і я вважаю, що кожен свідомий українець має хоча б мати розуміння, як поводитись зі зброєю, як надавати першу домедичну медицину, як діяти в тактичних моментах, переміщатись, розуміти, як працює ворог, яке в нього озброєння, це також важливо.
Я сержант Друг Філін. Я відповідаю за вогневу підготовку. Це базові речі поводження зі зброєю. Вправи, котрі ми працюємо із рекрутами і працюємо з нашими солдатами-сержантами. Це короткі відстані та базовий АК-3.
Ви повинні володіти своєю зброєю, а не зброя вами. У вас мають бути чіткі маніпуляції зі зброєю.
Depress muzzle.
Пострільно! Автомати над головою!
Я случайно нажав на УСМ і зробив вистріл. І за цього нас почали качати.
18! Що ми улибаємося? Самі винуваті!
4, 5, 6.
Отримав корисні навички, робота в команді.
15! Зброя на землі, а не на кісті!
Азовці – це вмотивовані в першу чергу бійці з дуже великим досвідом, інструктори, які пройшли не одні гарячі точки, полон, Азовсталь. От тому саме азовський вишкіл.
Вишкіл – це важливо, це підготовка, це якийсь зріст над собою. Очікування в цілому справдилися, що отримав хорошу теоретичну, практичну базу, розуміння взагалі культури внутрішньої Азову.
Зараз ми проходимо алгоритм Марча, конкретно накладання турнікету на масивну кровотечу, і намагаємося встигнути до 30 секунд зробити.
Перевіряю свій пульс. Якщо він в мене присутній, я щось зробив не так.
Граната!
Граната! Ліва нога! У людей немає абсолютно розуміння надання медичної допомоги. Відповідно, ми займалися по максимально базовим знанням, встигли пропрацювати зупинку кровотечі в вузлових ділянках, а також накладання турнікета в бойових умовах і на себе.
Пульс відсутній. Так, важко, але треба терпіти, щоб зберегти життя.
Зараз можете спостерігати процес. Наразі ми виконуємо тампонування рани. Нас навчають, як правильно тампонувати полості рани, рвані рани, яка різниця між тампонуванням звичайним бинтом і тампонування гемостатиком. Далі ми накладаємо ізраїльський бандаж, щоб здійснити додатковий тиск на рану.
Створені для того, щоб за цей бінт зручно зачепити. Щоб не було як в радянщині, де там голками фіксували і чим попало.
У нас зараз було у двох команд задача зачищати окоп. Різні команди, причому з різних сторін. Треба було дійти до кінця.
На початку все йшло нормально, але потім в якийсь момент нам залетіла граната прямо під ноги.
Слушают нормально, улавливают информацию. Если мы не слушаем, мы качаемся и слушаем. И, в принципе, все в них получается.
Вам треба проконтролювати якимось чином два сектори, не зайти туди. Ми ж показували, як це зробити. Не йдіть, якщо ви не можете проконтролювати.
Сьогодні було багато лекцій, багато було практики, вогнева медицина.
Подібні заходи, вони допомагають людям зрозуміти, до чого вони готові, до чого вони не готові, і чи стягнуть вони взагалі навантаження і фізичні, і психологічні.
Ми приїхали, у нас позабирали телефони. Зараз всім роздали, можемо подзвонити близьким і поговорити з ними.
Рідним подзвонили, написали, і в без 15 десять ми їх назад здаємо.
Сьогодні був важкий день, так що старайтеся виспатись. Після відбою ми не виходимо з бліндажів. Питань немає?
Хто перший чергує? Да, просто є хто перший чергує, то да, підійдеш до бліндажа і все.
Быстрее, война, война!
2 хвилини!
Виходимо!
Швидше!
Доброго ранку! Доброго ранку! О! Хороші звуки! Перші ознаки того, що ви файно качаєте!
Поднимайся! Вставай!
Упав! Упав!
Встал!
Быстрее встал!
Быстрее, упав!
Ні! Друже, друже, ні! Мені важко, але я тримаюся!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Ми вирішили спробувати відзначити людей, у яких найкращі показники за деякими дисциплінами, та сувенірними шевронами з логотипом, емблемою нашого батальйону.
Дякую за науку.
Номер 32.
Завершив вишкіл, завершився відзнакою, отримав шеврон. Мені все дуже сподобалось, унікальні знання, особливо сподобалась вогнева підготовка та тактична. Дуже гарні, розумні інструктори з бойовим досвідом. Емоційно і взагалі фізично відчував себе наповнено. Ми працювали як одна команда. Хотів подякувати інструкторам 2-го батальйону за якісно проведену роботу.
Якщо ви ще ні разу не були на вишколах, то вам треба сюди приїхати. На один день, чи на три, чи на тиждень, але будьте готові і морально, і фізично.